Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За добу випустили шістсот шість снарядів. Російська армія не припиняє атакувати правобережну Херсонщину. Зібрав своїх вихованців у Києві. Там готується до змагань. Історія херсонського тренера з академічного веслування Олександра Боголуцького.
Це був начальний клас, кабінет англійської мови. Займалися дітки тут, нічого такого в нас не було. Там у нас актова зала.
Цей корпус гімназії відновленню не підлягає, розповідає заступниця директора з господарської роботи Ірина Данильчук. дванадцятого грудня снаряд зруйнував дах, пошкоджені меблі у кабінетах, у сусідньому корпусі вибиті вікна, які не забили О С Б плитами.
Прилетіло вже не перший раз, ну тепер вже зовсім зруйнували покрівлю, пошкодили початкові класи. Немає слів.
Без електрики після обстрілу кілька будинків на цій вулиці. Снаряд влучив у гараж, уламки пошкодили електродроти. Володимир розказує, у нього немає електроенергії та опалення. Котел зламався після підтоплення будинку через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Коли відновлять електропостачання, чоловік не знає.
Сказали, что нету вышки в Херсоне, чтобы они приехали, сделали. И мы уже ждем вторую неделю, чтобы нам починили его. Я так без света находимся. Везде по домам дали уже. Этот дом и следующий дом без света сидит.
Через обстріли у Херсоні пошкоджені об'єкти інфраструктури, багатоповерхівки, приватні будинки.
Сьогодні зранку росіяни знову обстрілюють Херсон, чутні контрвибухи, контрбатарейна боротьба. Є повідомлення про влучання біля одного із медичних закладів міста, на щастя, без постраждалих. За минулу добу ворог поранив шістьох людей внаслідок обстрілу. Одна людина, чоловік в Тягинці, і п'ятеро чоловіків в самому Херсоні. Один легкий і п'ятеро серед цих людей середнього ступеня важкості доставлено було до лікарні.
Обстрілювали російські військові також Бериславську та Тягинську територіальні громади, пошкоджені будинки. У Тягинці п'ятдесятирічний чоловік отримав поранення, розповідає начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав ударів по населеному пункту Тягинка, використовуючи реактивні системи залпового вогню, в результаті чого були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи артилерію, обстрілював населений пункт Високе.
Крім цього, використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки по житловим кварталам міста Берислава.
У Станіславі через обстріли пошкоджена територія фермерського господарства. Під вогнем були Новодмитрівка, Дніпровське, Микільське та Іванівка. Не припиняє армія Р Ф обстрілювати і Антонівку. За даними поліції, за добу пошкоджені щонайменше одинадцять житлових будинків. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.
Розвантажити та перевезти гуманітарну допомогу. Так розпочинається робочий день у центрі «Гостинна хата» Анатолія Томницького. Чоловік переїхав з Херсона, де працював в Інституті кліматично орієнтованого сільського господарства.
Йдучи вже до роботи, мені вже почали телефонувати мої рідні, близькі люди, це дружина, і каже, ти взагалі розумієш, які речі зараз відбуваються? Каже, розпочалась війна. Дома вже на власні очі бачив, як висаджувався десант на Антоновському мосту, як кружляли вертольоти біля нашого міста Херсона, як відбувались перші потужні вибухи.
Родина Анатолія згодом виїхала на Херсонщину.
Ми знаходились майже півроку в окупації. Ти розумієш, що твоє життя, воно нічого там не варте. Тебе можуть за якийсь допис в телефоні зупинити, або скинути на підвал, або взагалі забрати десь окопи копати, або, а чи взагалі розстріляти. Заходили, проводили обшуки, знаходили, я сам рибак, знаходили мою, ну, моє рибацьке спорядження, я маю на увазі форму камуфляжну. Вони кажуть, так ви партизан. Кажу, та ні, я рибалка, ось ж мої речі, ну, це їх не зупиняло. У сина побачили в телефоні, як ну, відео військові Збройних сил України З С У вітали жінок зі святом Святого Валентина. І вони побачили це відео, вони ну, просто шаленіли. Це, і вони кажуть, ми зараз тут вас розстріляємо, ну роздягайтесь бігом, у вас там якісь наколки, може ви там е, цей правий сектор.
На Одещині чоловік продовжує займатися науково-дослідною діяльністю. Тут разом з іншими закладають ділянки, розробляють різноманітні сільськогосподарські технології.
Душа болить це за рідну Херсонщину, за своєю науковою установою. Недавно, май, майже десь півмісяця назад, прилетів КАБ і в п'ятсот, і вщент зруйнував наш центральний корпус нашого інституту. У мене просто все в душі переверталось. Особливо шкодую за зимовим садом нашим, де ми вклали всі нашу душу, всі наші сили, возродили його, заклали, висадили нові екзотичні рослини, і пальми, і банани, і цитрусові. У нас було більше двохсот видів цих всіх екзотичних рослин, і це все було зруйновано в одну мить. То без болі на це дивитися неможливо.
Анатолій каже, планує повернутися додому, щойно там припиняться обстріли. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
У залі Київського спортивного коледжу імені Піддубного вихованці херсонського тренера Олександра Боголуцького займаються на спеціальних тренажерах-концептах. Вони обладнані електронними датчиками, які показують час, навантаження та серцебиття спортсмена.
Є свій розклад занять. Заняття підлаштовані під тренувальні заняття. Тобто у нас головне, щоб можна було зробити і зранку тренування, і ввечері. Тобто вони і навчаються, і тренуються, все тут в одному місці.
Давид із родиною після початку повномасштабного вторгнення виїхав до Італії. Пізніше, на запрошення тренера, повернувся до Києва.
В Києві логістика трохи інша від мого навчального закладу до тренувань. Дуже багато часу виходить на те, щоб доїхати, і це трохи займає багато енергії. А так, то значні успіхи маємо в Києві, не здаємося, продовжуємо тренуватися.
Три роки академічним веслуванням займається Гліб.
Нам дали все необхідне для того, щоб ми займалися спортом. Мені це подобається, та я планую далі займатися цим видом спорту.
У Херсонському фаховому спортивному коледжі Олександр Боголуцький виховував резерв для національної збірної з академічного веслування. З першого дня повномасштабного вторгнення заклад не зміг функціонувати у звичному режимі, розповідає тренер.
Директор дав розпорядження всіх по домам відправляти, але багато було з лівого берегу, де вже були русські, вже були окуповані ті місця, там вже бойові дії. Антоновський міст швидко туди приїхав в коледж і не пустив тих дітей зразу. Не пустив декілька хлопців, вони залишились у нас в училищі, потім ночували в підвалі там.
Деякий час Олександр служив в Одеській теробороні, отримав травми, після чого повернувся до тренерства. Розповідає, завдяки волонтерам вдалося вивезти з окупованого на той час Херсона спортсменів та евакуювати їх до Чехії.
Сім'я там, хлопці-спортсмени там. І завдяки волонтерам і мої, скажімо, спортсмени там в тій групі, яких ми організували вивезти на евакуацію в Чехію. Чехи прийняли нас таких якби потерпілих до себе, вони там проживали, харчувались, ну і тренувались. Тобто в них вже почалась якась діяльність тренувальна. А я вже тут влаштовував якби на майбутнє, що вони мають бути по поверненню, як вони мають займатися по поверненню з Чехії. Цей коледж, який мене прийняв, плюс База Славутич.
З серпня дві тисячі двадцять другого року хлопці почали повертатись з Чехії до України, говорить Олександр Боголуцький.
Дякуючи, що нашим військовим, що Київ прикритий, що нам дозволили вихід на воду, була підготовка більш-менш нормальна. Хлопці впевненість таку якусь, що є як займатися, є як вдосконалюватися, є для чого це все робити. Коледж цей спеціалізований спортивного профілю, тому в нього є така можливість у цього коледжу, щоб діти тут займались, навчались і проживали, харчувались. У нас є літній варіант тренувань, ми ж на воді маємо веслувати.
Завдяки тренуванням вихованці Херсонського спортивного коледжу наступного року можуть увійти до екіпажу, який братиме участь у міжнародних змаганнях.
Спорт – це не менш важлива, скажімо так, сторона нашої, ну, не знаю, як назвати, бойової чи якої. Ми також тут воюємо, це наш фронт. Ми не повинні е, складати тут абсолютно все, заморозити. Ми також маємо піднімати наш прапор на міжнародному рівні і показувати, що у нас тут ми сильний народ.
Херсонський фаховий спортивний коледж зараз працює дистанційно. Заняття онлайн з іншими вихованцями проводить і Олександр Боголуцький. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.